До речі, е, я виявляється, ще в листопаді місяці проект постанови підготував і додаткове додаткове освітлення буде підписано.
Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо п'ятнадцять членів комісії, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до, до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду наших питань. Питання перше про скарги Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія, зареєстровані в Центральній виборчій комісії третього, восьмого, десятого та чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшов ряд скарг, суб'єктом оскарження в яких було визнано Львівську обласну територіальну виборчу комісію, а також окремих її членів. Суб'єктом оскарження оскаржується протиправна бездіяльність територіальної виборчої комісії щодо неприйняття рішення про визнання е, кандидата в депутати, включеного до виборчих списків Української Галицької партії, такою, що відмовилася від е, мандата. На виконання відповідних вимог кодексу копії скарг та доданих матеріалів було надіслано Львівській обласній територіальній виборчій комісії для надання пояснень. До Центральної виборчої комісії надійшли пояснення від Львівської обласної територіальної виборчої комісії, з яких вбачалось, що на момент розгляду цих скарг територіальна виборча комісія прийняла рішення, яким визнала кандидатку такою, що відмовилась від депутатського мандату, а також визнала обраною наступною за черговістю кандидатку, включену до виборчих списків політич... місцевої організації політичної партії Всеукраїнська Галицька партія. Щодо скарг, в яких суб'єктом оскарження визнано членів територіальної виборчої комісії, зазначаємо, що Центральна виборча комісія не є належним суб'єктом розгляду скарг на дії чи бездіяльність членів територіальних виборчих комісій, тому скарги у цій частині підлягають залишенню без розгляду по суті. А щодо бездіяльності, то, як вже було сказано раніше, територіальна виборча комісія рішення відповідні прийняла. Щодо вимог, які були заявлені у скарги про дострокове припинення повноважень членів Львівської обласної територіальної виборчої комісії, вкотре звертаємо увагу, що указані вимоги є похідними та, враховуючи відповідні положення кодексу та вимоги, які можуть бути заявлені у скарзі, не є такими, що можуть з'являтися у скаргах. Тому, з огляду на вище зазначено, Центральна виборча комісія постановляє скарги Львівської обласної організації «Політична партія Українська Галицька партія, зареєстровані в комісії восьмого та десятого квітня в частині, що стосується оскарження бездіяльності членів Львівської обласної територіальної виборчої комісії, залишити без розгляду по суті, а в іншій частині вимог цих скарг відмовити. У задоволенні скарг Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія, зареєстрованих в Центральній виборчій комісії третього та чотирнадцятого квітня, відмовити. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній організації політичної партії Українська Галицька партія та Львівській обласній територіальній виборчій комісії. А цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. І наступне, воно ж останнє, друге питання порядку денного, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів територіальної виборчої комісії від місцевої організації політичної партії. А також звертаю вашу увагу, що згідно постанови комісії від п'ятнадцятого квітня номер тринадцять місцеву організацію політичної партії «Голос», за поданням якої до складу Покровської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області було включено та призначено секретарем цієї комісії Матвієву Ольгу Олександрівну, було повідомлено про виявлення обставин, що позбавляють вказану особу входити до складу виборчої комісії, і про можливість внести до комісії подання про заміну відповідного члена комісії. У визначений вказаною постановою строк подання на заміну відповідного члена комісії від місцевої організації політичної партії не надійшло. Враховуючи це, сьогодні комісії пропонується внести відповідні зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно двох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком у двох примірниках для відповідних територіальних виборчих комісій надіслати Дніпропетровській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також Матвієвій, Матвієвій Ользі Олександрівні. Проект доповідався з технічною правкою. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.